Сталася в мене біда. Пересох даний патрубок пластиковий. У мене Opel Vectra A. Тут відвалився кусок. Тут відвалився. Ну, це не діло. Так збирати автомобіль не треба. І тому було прийнято рішення купити ось такий з нержавіючої сталі. Гарненький патрубок. Тепер він вже ніколи не пересохне від різних температур мотора та охолоджуючої рідини. Не відвалиться нічого, не згніє, нічого з ним не станеться. Ось такий патрубок, його номер. Він на 2-літровий Opel. Дана фірма єдина в Європі, хто робить отакі патрубки до наших старих авто з нержавійки. Зараз я вам покажу, як я його буду встановлювати і чи підходить він взагалі по кріпленням, по виходам штуцерів і тому подібне. Показую установку даного патрубка. Те, що він чітко підходить на свої родні міста. Крепиться болтиком на 8 двумя. Також має вушка пропиляні під болти, для того, щоб можна було його трохи вліво-вправо здвигати. Ось отак от. Бачите? Ну, кому потрібно здвигати його. Все, він став на свої місця. Тепер покажу вам, що патрубки до нього також підходять все чітко. Це на розширювательний бачок йде. Так от він буде. Це йде з печки. Все чітко підходить на свої місця. І стане сюди зараз патрубок той, що йде на радіатор. Ось такий.
Все чітко підходить та має гарний вигляд естетичний. Повторюсь, фірма Advanced Cooling Systems робить не тільки на Opel дуже круті речі з нержавійки для тих автомобілів, які страждають дефектами заводськими, коли пластикові патрубки перегріваються, тріскаються і тому подібне. Так що рекомендую, в кого є гроші на дані аксесуари, то краще потратитись, ніж купити 2-3 патрубка, які з часом лопнуть однаково, а нержавійка вже не лопне.